Військовим легендарної дев'яносто другої окремої штурмової бригади, яка обороняла Харків в лютому двадцять другого, брала участь у харківській наступальній операції восени двадцять другого, воювала під Бахмутом та Часовим Яром і зараз теж продовжує боронити нас на Харківщині, вкрай необхідні розвідувальні дрони. Допомогти нашим захисникам можна за номером картки банки або за ку ар-кодом, який ви вже бачите на своїх екранах. А зараз побачите на екранах і оператора взводу Б П Л А п'ятого батальйону дев'яносто другої О Ш Б Р, позивний "Борода", тож так і будемо звертатися. А, вчора, коли каби прилетіли по Харкову, по житловому будинку. А, ви встигли відстежити цю інформацію? Про що ви думали? Цікаво, про що думають військові, коли прилітає по цивільних? А,
Добрий ранок, студія, добрий ранок, Україна. Так, дійсно, я сьогодні зранку як прокинувся, то ну, відстежив цю інформацію, то ну, вдень відпочивав від минулого чергування. Це дуже прикро, але така інформація, хоч вона і дуже тяжко, і тяжко її сприймати, але вона дає сили далі працювати, не здаватися і, можна сказати, вона слугує для нас стимулом для подальшої наші, нашої роботи. Тому що ми розуміємо, що третій рік це триває війна і дуже тяжко ну, тримати себе в, як сказати, в, в руках.
ну, звичайно. В руках, звичайно.
Да.
Хочеться думати, що і ваша поява зараз, і ваша робота на фронті, і по захисту Харкова стане стимулом для наших глядачів. ку ар-код і номер картки банки на екрані. Давайте пояснимо нашим глядачам, на що збираємо зараз. дев'яносто друга бригада, п'ятий батальйон вже не вперше в нашому ефірі. І дяка всім нашим глядачам, які підтримують в вашому обличчі ваш батальйон.
І надалі продовжимо збір на розвідувальні Б П Л А близької та для близької та детальної розвідки. Можу сказати, що це дуже, ну, ці малень, ця маленька техніка є ну, великою складовою ведення цієї війни. Тому що за допомогою ну, цих дронів ми можемо е, виявляти бойові розрахунки ворога, які несуть чергування в, <clears throat> ну, при бойовому зіткненні, також логістичні шляхи противника з подальшим їх мінуванням, також за допомогою цих пташок, також виявлення техніки, скупчення піхоти, вогневих засобів противника і з подальшим їх ураженням.
Ну і можна ще додати, що несення гуманітарної допомоги, що є самим, я думаю, що одним з самих важливих в нашій війні, нашим хлопцям, які виконують бойове завдання на лінії зіткнення.
А вам, вашим побратимам, посестрам, власне, зараз допомагають українці. Ми сподіваємося, що за час нашої розмови сума буде достатньою для того, щоб порадувати вас. Дякуємо принагідно всім, хто долучається до цього збору. ку ар код, номер картки, будь ласка, допомагайте п'ятому батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Ви сказали, що ви із нічного чергування. Правильно я зрозумів? Як воно пройшло? Розкажіть, будь ласка, яка ситуація навколо вас і чи було це чергування результативним?
Так, дійсно, чергування, ну, можна сказати, що чергування було результативним. На даний час на Харківському напрямку, ну, на Липецькому, на якому я зараз знаходжусь, у нас ситуація доволі контрольована. Е, Сили оборони надійно тримають оборону. Ворог, можна сказати, знаходиться в активній обороні. На даний час штурмових дій не проводив, лише намагається покращити свої <clears throat> ну, оборонні рубежі та ну, втягування піхоти, ну, невеличкими групами по два-три чоловіка для покращення своєї оборонної лінії та, ну, накопичення живої сили для подальшого наступу. Е, Тяжкої легкоброньованої техніки противник не задіював. Ну так, було десь тиждень тому противником була задіяна легка та е, тяжка броньована техніка. Е, насамперед не для штурму, а для доставлення своїх піхотинців до передових позицій. Так як в пішому порядку нами, ну, це вкрай для ворога тяжко, тому що, ну, ми робимо все, щоб логістичні шляхи противника були заміновані та вражені, коли противник виходить на, ну, вперед іде.
А скажіть, будь ласка, от уточнення в термінології. Ви кажете, активна оборона. Чи відрізняється активна оборона Збройних сил України від активної оборони військ Російської Федерації? Ну, тобто, якщо наша полягає в тому, щоб утримувати оборонні рубежі і контратакувати одночасно, то чим російські маневри відрізняються, якщо вони відрізняються?
Я думаю, ну, плюс-мінус вони у нас однакові, але е, противник завжди намагається виключно задіювати техніку.
Угу.
Е, він, як і в пташках, як і в живій силі, е, він хоче нас узяти кількістю. Е, ну, ми ж розуміємо ці ж м'ясні штурми, як вони закінчуються, скільки їх вже там лежить. Е, і Ми, ну, і в пташках, і в нашій роботі, і в контратаках наших ми діємо точечно та, ну, цілеспрямовано. Визначаємо слабкі місця, місця противника і наносимо їм вогневе ураження, ну, за допомогою живої сили та за допомогою вогневих засобів. А противник, він, ну, завжди йде в лоб і бере нас кількість.
Хочемо подякувати нашим глядачам. Вже маємо шістдесят тисяч. Дякуємо всім, хто звертає увагу на ку ар-код, на номер картки банки, вісімдесят п'ять вже тисяч на зараз. Хто уважно слухає військового з позивним «Борода», це оператор взводу Б П Л А п'ятого батальйону дев'яносто другої О Ш Б Р. Будь ласка, дивіться на нас, не шукайте очима думки. Нам так хочеться на вас зосередитися, але розуміємо, що там, напевне, поруч і побратими, і ви ще на них відволікаєтеся. Питання до вас моє вчора уважно вивчала, що пишуть зв'язківці і оператори Б П Л А. Те, що крім ланцетів на ближній, у ближній прифронтовій зоні з'явилася нова загроза. Б П Л А вперше доставив F P V на відстань сорок кілометрів від лінії фронту. І, як зв'язківці це назвали, такий Б П Л А-матка заніс ці два F P V, і, по суті, вони ними атакували а, наші позиції. А, питання. Тобто, по суті, е, ці F P V – це як наші бомбери, але замість скидів Б П Л А доставило саме F P V. Ми говоримо про те, що технології постійно розвиваються. Що вам говорить, про що вам говорить ця технологія? Можливо, ви теж скажете, що над подібним ви працюєте, щоб Б П Л А якомога далі е, вглиб доставляло F P V. Це дуже складно на зараз. І це ціль, яка виправдовує себе.
Так, дійсно, це, ну, ми кожен день, кожен час працюємо над тим, щоб наші Б П Л А якомога далі, ну, особливо ударного типу, якомога далі залітали на е, тилові позиції ворога. Е, це дуже важлива складова у веденні цієї війни, тому що чим більше ми пташок піднімемо і чим далі ми їх занесемо, е, тим більше ми можемо користі з цього мати та більше нанести вогневого ураження противнику. Е, так, можна їх порівняти зі скидами. Е, і саме страшне в будь-якому дроні, ну, е, ну, якщо порівняти з вогневими засобами, що е, це є ну, вогневе ураження з дрона або з F P V, воно є точечне. Тобто, якщо артилерія працює, ну, її потрібно коригувати, не з першого пострілу вона не попаде по укриттю противника, по якомусь вогневому засобу, там по засобам РЕБ, але будь-який дрон Б П Л А, він є точечним. Ну і все залежить від навичок, звісно, оператора.
А стосовно, стосовно систем РЕБ, чи покращується ситуація у нас, у Збройних сил України, і наскільки, от, якщо брати ваш напрямок Липці, та наскільки там росіяни ощерилися саме РЕБ-системами, наскільки вони здатні подавляти наші дрони і безпілотники?
Ну, Хочу сказати, що ну, засоби РЕБ для нас, та й для росіян, ну, це болюче питання. Болюче питання в тому, не в тому, що у нас немає достатньої кількості засобів РЕБ, а в тому, що е, технології, як ви вже казали, технології не стоять на місці, і е, програмне забезпечення Б П Л А, воно постійно оновлюється. Також з'являються е, додаткові підсилювачі, антени, бустера, які там впаються в пташку і що дає змогу надалі е, залітати та проводити більш детальну розвідку. Е, дуже складно засобам РЕБ, як сказати, гнатись за розвитком технологій. Яку б ми не придумали, завжди буде
Протидія, так.
придумана нова протидія, але, ну, як можна сказати, нам за допомогою антен, підсилювачів ми отримуємо завжди нові. На, в тилових полігонах їх тестуємо, і так нам вдається, ну, ну, буквально минуло на двох чергуваннях минулих ми проводили детальну розвідку, це за сім кілометрів від нашої, від нашої точки взльоту. Залетіли до, на, ти, на тилові позиції ворога на лісосмугу, і там і було знайдено при детальній розвідки два засоби РЕБ противника кругової та направленої дії, автоматичний станковий гранатомет противника та декілька фортифікаційних споруд противника у вигляді, у вигляді спостережних пунктів та системи окопів. Потім інформація була передана нашим ударним Б П Л А, ну, F P V та дрони, які оснащені системою скидів. І протягом вечора та ночі всі виявлені вогневі засоби і засоби РЕБ були знищені.
Ще одне питання поставлю, але перед цим подякую нашим глядачам, які допомагають в нашому ранковому зборі на дев'яносто другу О Ш Б Р. На зараз є сто тридцять тисяч. Вам надзвичайно вдячні. Вдячні, що ви ледь відкрили очі, вимкнули національний марафон «Єдині новини», побачили військовослужбовця і робите ось так, наводите на ку ар-код і донатите. Ми говоримо про ем, те, що ми говоримо про те, що вдосконалюється постійно РЕБ. Останнє маленьке питання, якщо можна коротко. Модулі окопного РЕБ на дрони ставить противник. Що це дає? Якщо можна коротко.
Е, Що дає? Дає більше е, далі залетіти на наші позиції, на наші тилові позиції, на наші безпосередньо е, позиції, які на лінії зіткнення, і доволі нижче е, опуститись, щоб більш точечно нанести вогневе враження.
Зрозуміло, те, про що ви сказали. І для того нам потрібно допомагати військовослужбовцям і, зокрема, взводу Б П Л А п'ятого батальйону дев'яносто другої О Ш Б Р. Перепишіть, будь ласка, номер картки, якщо не встигли задонатити зараз, зробіть це впродовж дня. Позивний "Борода", військовослужбовець, виходив до нас на зв'язок з Харківщини. Дякуємо вам за службу, а всім дякуємо за донати.